Ти знаєш цей соус? Скажеш мені, що в ньому? Копчений бекон, шампіньйони. Вершки у вас є? Карети не прошу. Наполеон гастрономії, принц, король, петрушка. І ще трохи паприки і додамо желе зі смородини. Це все дуже добре, але поки що більше схоже на ескіз. Це осінь нашого життя. Кажіть за себе. Я в розпалі літа. Одружімося й жені. Прошу знову. Ми проводимо разом більше часу, ніж подружжя. Вивчаємо рецепти, готуємо. Чого вам ще бракує? Я прийняв парі і збираюся вразити принца по тофе свого приготування з вашою допомогою. Це трохи ризиковано і зухвало. Я така щаслива і дуже вдячна. Для формування смаку потрібна культура і спогади. цей смак. Так, місьє Щодо супів, пропоную бульйон з перепілки. Чому ви не за столом з нами? Я говорю з вами через те, що ви їсте. Жені? Ми не знаємо, що за жені. Я почуваюся чудово, але ви не здорові, я Щастя. Частя, Це бажати того, що вже маєш. Але ви чимав я вас колись?